Частина третя. Раптом хряпнули двері лікарського кабінету. Це мій догадливий однокурсник вийшов у приймальню і навмисно грюкнув пару раз дверима. Візьміть тварин на короткі проводки, кота тримайте міцно, керував він. Наталю, привіт, кивнув мені. З кабінету вийшов на чотирьох лапах ведмідь, раптом піднявся на задні лапи і лизнув лікаря в обличчя. Дякуємо вам, лікарю. Так, Віні, дякуй, і ти, п'ятачок, командував міцний чоловік, який тримав проводок. На інший проводок було причеплено маленьке біленьке поросятко з рожевим рильцем. Ведмідь три рази наклонився, став на чотири лапи і разом з другом попрямували до виходу. У цілковитій тиші. Тільки чутно було стукіт кігтів ведмедя по підлозі та дрібненький грюкіт копитчиків кабанчика. Наталю, проходь, звернувся до мене лікар. Я дуже вибачаюсь, моя собака хвора, прийміть мене, жалібно промовив хазяїн червоного паспорта і собаки невизначеної породи. Дівчинка з чорним котом, тряхнувши вухами гаджетного зайчика, несподівано пропищала. Хай скаже Путін хуйло, і може йти. Зараз моя черга, тупо гугнявив громадянин РФ. Я проти війни. Ах ти, морда маршанська, ти зараз по курсу корабля в мене підеш поза чергою, разом з ротвейлером заявили силові структури ветеринарної приймальні. Я думав, тут тварини гризуться, виявляються люди. Це наш консультант, вона гроші не бере. Я що, не можу її, чи то її кішку поза чергою прийняти? Намагався перекричати гвалт лікар. Та ми з Мусею можемо почекати. Я поставила кошик з кішкою на підлогу. Як твоє прізвище? Видихнув мені в потилицю великий дядька. Моє? Я повернулась до нього. Та й твоє теж, він підозріло подивився на мене. От я Чуб, поважно до себе сказав він, а ти хто? І схопив з рецепції жовто-блакитну обкладинку, яка подолала в собі ворога. О! Самуель Грушевський. Він завис.
Що там, не Путін? Спитав кремезний лікар Сергій. Слава Богу, давайте працювати. Ні, док, зачекайте лікувати цю шпіонську собаку. Кажи, падлюка, що тобі люди кажуть. Його суку Анною звати, кидав слова, як камені, великий володар Ротвейлера. То моєї жінки ім'я, вона зараз у лікарні на збереженні. Ці слова потонули у вирії лайки людей і тварин. Слава Україні, героям слава, проголосив папуга і вилетів з клітки. Всіх мочить. Великий чорний вітер піднявся в кімнаті. Люди, тварини, душі й бездушні істоти змішались. Цей вітер пекельним попелом перетворив повітря кімнати в ядовитий без запаху сморід, закрив душі коркою ненависті. А де ненависть, там немає любові. Люди, тварини розгорлалися, рознявчались, розхристалися. Кожен став сам по собі. Вітер, раптовий чорний вітер був усьому винен.